Скандальні електромобілі у центрі міста. Каченята не дають спокою чиновникам. У мерії вимагають їх забрати, мовляв, місто із цими каченятами виглядає не по-європейськи. За словами секретаря Івано-Франківської міської ради Миколи Вітенка, дитячі розваги потрібно влаштовувати на периферії, а не в історичному центрі міста.
Парк Шевченка є чудове місце, є на периферії. Розумію, що діти повинні десь проводити своє дозвілля і цьому потрібно сприяти, але історична частина міста все-таки має бути історичною.
Однак здивуванню тих самих чиновників не було меж, коли дізналися, що цей суб'єкт господарювання, тобто власник каченят, заключив із мерією договір ще минулого року і має всі офіційні дозволи на встановлення цих атракціонів.
У дві тисячі чотирнадцятому році був проведений аукціон, який стосувався розташування в центральній частині міста і парк Шевченка дрібнороздрібної торгівлі. У зв'язку з проведеним аукціоном були укладені договори. І в центральній частині на Вічовому майдані виграв суб'єкт господарювання. Довідку я надав і копію укладеного договору також надав.
Електромобілі розташовані у трьох локаціях – на Вічевому майдані, площі Ринок та по вулиці Грушевського неподалік кінотеатру. У них є затверджені схеми руху, однак члени міського виконавчого комітету виявили відхилення у маршруті. Найближчим часом інспекція з благоустрою проведе перевірку на дотримання умов договору.
Так, у них має бути затверджений маршрут. Ми перевіримо відповідність цього маршруту. Ми подивимося щодо розмірів, так, щоб не було зауважень до даних суб'єктів. Будемо старатися з ними знаходити компроміс.
Олег Ганчак визнав, каченята є задовгими, адже у договорі довжина електромобіля не повинна перевищувати два метри, і пішов до них на переговори. Хлопці, за його словами, погодилися і одразу ж відчепили вагончик. Але як тільки Ганчак пішов з Вічевого майдану, ті третій сегмент знову причепили. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.